Зараз дими, там, блокпости, мішки з піском, отаке ми чекали побачити. В'їжджаємо обережно, дивимося, тихо, спокійно, рівно все, все чисто, нормально, нормально, нормально СПГ. Питаємо у людей ранніх ранніх, це шоста ранку було, де власне це відбувалося, показують. Під'їжджаємо. І от що мені дуже мене вразило, те, що власне міліцейський відділок випотрошений в ноль, розбито, розпалено, розгромлено, менти перелякані звідти виглядають, причому мовчать, просто виглядають. А поруч стоїть магазин іграшок, цілий, абсолютно величезна скляна стіна ціла, ніхто не зачепив. В одному і тому ж помешканні отак ось поруч ДАІ і прокуратура цілі стоять. Ніхто не зачепив, ніхто не розвалив. Український бунт, насправді, ну, люди перелякані, думають, що якщо починається український бунт, значить починається всім хана, на ліхтарях буде хтось висіти, кров буде текти річками. Неправда. Український бунт дуже виважений, дуже чемний, і коли він потрошить когось, то він потрошить саме того, хто винен, нікого іншого. Тому зміна влади, якщо вона навіть станеться насильницьким шляхом, до якого ми, звичайно ж, не закликаємо, але попереджаємо, то він стане саме точечним, акуратним і буде тупо справедливим. Дякую.
Слава герою Резніченко! Слава, слава, слава!
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе!
Робить вигляд, що нікого не знає.
Да.
Вибачте, я просто трошки переляканий. Доброго дня.
Менти, пам'ятайте!
Янукович!
Не вічний!
Менти! Пам'ятайте! Янукович!
Гаркавенко, це.